Пересуванню українських громадян. Ви порушуєте закон, ви порушуєте наше право проводити мирне зібрання під стінами парламенту. Тому ми вимагаємо, переходьте на бік народу, кидайте ваші щити, майте совість і дійте по закону. Прав громадян і порушення злочинів проти людяності. Ми вимагаємо проти кожного того так званого правоохоронця, який вчиняв тортури проти українців.
Той народ, який хоче жити у вільній демократичній державі, той народ, якого дістало жити по поняттях, той народ, який не хоче, щоб ним керували бандити. Ми проти того.
Друзі, маємо бути зараз з вами організованими. Зберігаємо спокій, незважаючи на те, що зараз відбувається. Друзі, зберігаємо спокій, ніхто нікуди не тікає, всі стоїмо поруч один з одним. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Гаазький трибунал не має терміну давності. Кожен фашист відповість за злочини. Ті, хто бив мирних поляків, через 25 років отримали свою тюрму.
Медики, терміново підійдіть! Де медики? Терміново лікаря потрібно, людині кість відірвало. Терміново лікаря потрібно. В сторону, всі розійшли в сторону, пустіть! Розійшліться в сторону, пустіть бігом! Коридор, зробіть коридор, швидко! Швидко коридор зробіть! Швидко коридор, медики підійдіть!
Голова правління ЖБК Святошинського району. Ми з вами заключили договори на обслуговування наших будинків, а ви стріляєте і вбиваєте наших дітей. Я з вами розторгаю всяку яду й потравлю вас! Ви сволота! Сволота і ще раз сволота!
Слава Україні! Або ви частина народу, який стоїть і протистоїть банді, або ви з бандою. Ми бачимо зараз, хто є з бандою, тому що зараз оцей плацдарм єдиний, який ще нам вдається тримати, для того, щоб не знищити цю банду вщерть. Що вони роблять? Із-за спин нещасних солдатів-ВВшників, якими ми говоримо, зараз чинять злочини і дістаються всім іншим. На превеликий жаль, уже є інформація про те, що ці виродки знову застосовують вогнепальну зброю на вулиці Грушевського з того боку. На превеликий жаль, влада робить усе, щоб остаточно спалити всі мости для мирного вирішення конфлікту. І сьогодні єдине мирних протестів спалили адміністрацію президента, розгромили кілька приміщень, капітулювали, пішли у відставку. У Бразилії на 10 центів підняли ціну проїзду в метро. Народ виходить на вулиці, тому що вони є нація і кажуть, з нами не порадились, ми проти. Оце є громадянське суспільство, і у нас воно так само народилося. І хай не розказують нам, що це суспільство тільки сьогодні і більше ніколи. Завжди нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Що регіонали зрозуміли, що з власним народом не варто боротися, тому що назад дороги немає і відступати ніхто вже не буде. До речі, що ви також, ви не бачите цього, Маріїнський парк, ліворуч від мене, праворуч від вас, повністю забитий нашими людьми.
Зараз почують кияни! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Справді показуємо, що ми брати, що брат за брата, що один за всіх і всі.
Там був злочинний уряд Асада та його сім'я, які підм'яли під себе майже всю країну. Там був зрадник прем'єр, котрий довів ситуацію в країні до такої, що коктейлів там от зараз горить вогонь. Я не хочу перекладати зводки з Києва. Я не
Разговаривал с этих командиров титушек. Такой говно, пацаны, вы же наши дети! Я не знаю. Хлопці, повертайтесь!
Банда піде, а ми не підемо. Нам нема куди йти. У нас немає чартерних літаків. У нас немає...
Бо ми нормальні люди, ми не звірі, як ці уроди, які сильні тільки тоді, коли їх сотня.
В якому малесенькі гвоздики. Ну я не знаю, тисячі маленьких гвоздиків. Ви тільки уявіть, яку шкоду людям може задіяти ось ця граната, якщо вона взірветься, не дай Боже, отак в натовп. А саме так вони вчиняли. Тому це надзвичайно, надзвичайно крикущий факт, який я зараз тримаю в руці. І я хотів би, щоб ви, друзі, передали це засобам масової інформації. Я думаю, вони з задоволенням це знімлять і покажуть.
Повинні домогтися своїм мирним наступом, щоб зараз цей зареєстрований проект був розглянутий, проголосований і відновлений конституційний лад в Україні. Так, друзі? Наша вимога не змінюється, тому ніхто не розходиться. Всі стоїмо тут, усі до перемоги і продовжуємо натиск на парламент. Конституцію!
Друзі, я дуже прошу, щоб ви були уважними. Час від часу наші хлопці вилавлюють тітушок. Я дуже прошу, щоб ми спокійно їх виводили звідси. Щоб, не дай Бог, ніхто не його туди прибив. Друзі, зробіть колону!
Ми довго терпіти цього
Цього не могли. І саме тому український народ зараз повстав. А ми насправді, друзі, повсталі. Ви подивіться на наші області, подивіться на наші регіони. Про безпеку тих самих людей. Звісно, і Донбас, і Донецьк піднімається. І це логічно і правильно. Вони живуть на міфах, я вже про це неодноразово говорив. Міфи нібито...
Себе під кулі, тому що їм потрібна наша смерть. Їм потрібна.